Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні в недільний вечір мені би хотілося перевернути вашу увагу в рамках контенту «На шляху до довголіття» на таку складову, як гормони, які грають не останню роль у здоровому періоді життя нас та наших пацієнтів. Чому саме сьогодні ми піднімаємо цю тему? А тому, що напередодні Європейського дня гормонів, який відзначається завтра, 15 травня, хочеться, щоб усі зацікавлені були об'єднані в цьому напрямі, у напрямі розуміння ролі гормонів у збереженні здоров'я. Працюючи разом, <clears throat> експерти сподіваються, що європейські та будь-які національні політики всіх країн в галузі охорони здоров'я будуть робити більше для покращення ендокринного здоров'я населення. У перший Європейський день гормонів у травні 2022 року Європейське товариство ендокринологів та Європейський фонд гормонів і метаболізму вперше опублікував Міланську декларацію визнання ключової ролі гормонів у здоров'ї Європи. А в цьому році <clears throat> вийшов додаток, який доповнює Міланську декларацію і надає 10 оновлених рекомендацій щодо кожного з нас про те, що ми можемо зробити відносно забезпечення кращого гормонального здоров'я. Це прості та легко відтворювані правила, які стосуються ведення здорового способу життя. І так почнемо. Перше – це фізична активність, яка так необхідна для здоров'я балансу гормонів. Доведено, що вправи 1,5-2,5 години на тиждень допомагає нашому організму виробляти гормони природним шляхом і регулювати їх рівень. І ось, наголошую, дуже важливо зберегти можливість синтезу гормонів природним шляхом. А як в цьому допомагає фізичне навантаження? Тобто, шановні колеги, навіть зміна маленьких звичок, пройтися пішки або проїхатися велосипедом, піднятися самостійно ходами або скористатися ліфтом, це, безумовно, ваш вибір і вибір наших пацієнтів, але ми повинні намагатися все ж таки дотримуватися правильного фізичного навантаження, щоб зберегти фізіологічний баланс гормонального профілю. Друге. Експерти вважають, що дієта багата цільними необробленими продуктами може допомогти підтримувати або покращувати гормональний фон Тобто загальні всім відомі правила. Їжте багато свіжих фруктів, овочів і цільні зерна, і обмежте оброблені продукти до мінімуму. Третє – регулярний сон. І ми говорили про це неодноразово з вами. Він має також першочергове значення для підтримки балансу гормонів. Прагніть не менш 7 годин, а краще 7 годин безперервного сну. І що важливо з точки зору гормонального здоров'я, в один і той же час кожного разу. І тоді ви прокинетесь свіжими та ситими енергією. Рання вечеря та обмеження перегляду телевізора, робота за комп'ютером та з використанням будь-яких приладів з екранів за кілька годин перед сном допоможе вам та нашим пацієнтам досягати цієї мети. Тобто ми маємо домовитись, як я люблю говорити, із своєю шишкоподібною залозою, органом, який неофіційно називається також третім оком, щоб забезпечити можливість адекватної регуляції циркадних ритмів. І це також дуже важлива обставина щодо подовження нашого довголіття. А наступні рекомендації складаються з запобігання гормонального дефіциту, як його можна уникнути. Мова йде про вітамін Д, йод і кальцій. Тобто четверта рекомендація складається з намагання підтримати споживання вітаміну Д. А як це досягається? Споживанням жирної риби, такою як і лосось, сардини, і обов'язково розглядати можливість додавання вітаміну Д. Безсумнівно, це в зимовий період, восені, коли сонячного світла мало, але якщо ви маєте дефіцит цього вітаміну, звертайтеся до лікаря, і лікар згідно останніх гайдлайнсів порекомендує вам замісну терапію вітаміна Д, тому що це теж складова збереження гормонального здоров'я. П'ята рекомендація – вживання продуктів, таких як морепродукти, морські водорослі, яйця, молочні продукти, які допомагають зберегти або підтримати рівень йоду. І ми, безсумнівно, повинні пам'ятати, що якщо ми знаходимося у йодоендемічних зонах, то рекомендован перехід на йод йодовану сіль, що є хорошою та недорогою альтернативою, щоб уникнути цей дефіцит, особливо під час вагітності. Шоста рекомендація складається з вживання продуктів, багатих кальцієм, таких як йогурт, мигдаль, квасоля та темна листова зелень. Все це допомагає захистити перш за все кістки та зуби. Тобто запитуйте свого лікаря, чи корисним буде вам додавання кальцію. Також під контролем, безсумнівно, показників кальцію, фосфорного обміну. Останні три складови містять так звані поради щодо хімічних речовин. Сьогодні ми знаємо хімічні речовини, що дійсно руйнують ендокринну систему, які можна знайти і в пластикових упаковках, в повітрі і в косметичних продуктах. Тому експерти запропонували сьомою з рекомендацій таке, що пластикова упаковка є безсумнівно звичайним джерелом ендокринних руйнівників. Щоб зменшити вплив, ми повинні, коли купуємо щось в пластику, шукати етикетки без позначок BPA and BPS. Замість цього ми повинні використовувати контейнери з скла або нержавіючої сталі. Не рекомендується сьогодні використовувати воду в пластикових пляшках і ніколи пластик для мікрохвильовки. Восьма рекомендація стосується повітря в будинку і поза ним. Чому? Тому що воно може містити властивості, що також руйнують ендокринну систему. І з порад це перш за все звести до мінімуму перебування вдома, регулярно пилососити пил і провітрювати, щоб зменшити наявність цього пилу та частинок його. І також ми про це говорили неодноразово, про ці компоненти, які є збрудниками навколишнього середовища щодо виникнення та прогресування найбільш поширених неінфекційних захворювань, в тому числі і з боку ендокринної системи.
А також окремою рекомендацією є зосередження уваги на засобах догляду та косметики, які можуть мати ефект порушень роботи ендокринної системи. Тобто ми повинні звертати увагу та перевіряти інгредієнти і намагатися уникати покупки косметики, яка містить хімічні речовини, що руйнують ендокринну систему, а це фталати, парабени та триклозан. І остання, 10-та рекомендація базується перш за все на ранніх ознаках та симптомах ендокринних захворювань. Тобто, якщо наші хворі бачать наявність таких симптомів, як незрозуміле збільшення або втрата ваги, чутливість до холоду, збільшення її, зміна апетиту, ламкість волосся і нігтів, втома, сухість, лущення шкіри, початок депресії, надмірна спрага, або ознаки раннього або пізнього статевого дозрівання, специфічне більш для дорослих втрата лібідо, нерегулярний менструальний цикл і безпліддя, то безсумнівно, якомога раніше необхідно звертатися до лікаря. Тобто ось такі 10 порад щодо наших пацієнтів. Ми все ж таки повинні доносити їх до них, перш за все, і сприяти тому, щоб вони дотримувалися їх, щоб зберегти ендокринне здоров'я. На мій погляд, цей перелік можна було би додати ще 11-ю рекомендацію, яка стосується вживання алкоголю. Дійсно, в Україні зараз це окреме питання, це дуже гостре питання, тому що також воно відбивається і на гормональному здоров'ї. І іноді люди, не маючи ніякої насолоди, ніякого захоплення, не маючи роботи, починають щодня вживати алкоголь. І, на жаль, останніми роками дійсно у всьому світі спостерігається тенденція до збільшення частоти вживання алкоголя, причому це реєструється більш у жіночій популяції. І Ми починаємо говорити про ризики вживання алкоголю тоді, коли споживання його перевищує 7 порцій на тиждень або більше 3 порцій алкоголю за один день. А я дозволю себе нагадати, що за рекомендаціями ВОЗ одна стандартна порція містить 13-15 грамів етанолу. Тобто, якщо ми перерахуємо, то це відповідає одній порції, одна порція відповідає приблизно 150 мл вина або 350 мл пива. І люди дійсно, особливо сьогодні в нашій країні, часто пояснюють своє бажання вживати алкоголь для того, щоб підтримати настрій, або якимись соціальними причинами, або хто-то говорить, споживаю з лікувальною ціллю під час їжі. Деякі наші пацієнти використовують алкоголь як засіб для полегшення депресивних симптомів, тривоги, безсоння, втрати сенсу в цілому до життя чи самотності. А зовсім не усвідомлюючи, що, на жаль, алкоголь посилює весь перелік оцих ознак. І, безсумнівно, дія алкоголя відгукується і на ендокринному фоні, а суттєво впливаючи на рівні гормонів. Крім того, у всьому світі спостерігається тенденція щодо збільшення вживання алкоголю у тих, кому за 60, тобто це окрема геріатрична проблема. А чому є занепокоєність з цього приводу? Та тому що це, безсумнівно, підвищення ризику виникнення падінь, травм, переломів. Травми, пов'язані з падіннями, можуть призвести до втрати, перш за все, незалежності, а крім всього, і до інвалідизації. Ну і окремо ми з вами розуміємо, що алкоголь дійсно впливає на зниження когнитивних функцій, підвищує ризики будь-яких проявів з боку нервової системи. Тобто, а також підсилює, безсумнівно, і безсоння, і депресію, з приводу чого наші хворі і починають запивати стрес. Тобто, шановні колеги, що ж ми можемо зробити для цього? Перш за все, якщо в більшості своєї пацієнти приховують це або соромляться цієї згубної звички, ми повинні в різних, абсолютно во всіх вікових категоріях спілкуватися з хворими та інформувати їх, перш за все, про ризики. А як ми можемо їх виявляти? Перш за все, є чудовий, простий, досить нейтральний опитувальник аудит, за допомогою якого ми при спілкуванні з нашими хворими можемо до цього дійти. І якщо ми дійсно згадаємо з вами ще Гіппократа, який говорив, лікар не повинен соромитися розпитувати людей, ми зможемо рано виявляти пацієнтів, схильних до такої залежності. Таким чином, шановні колеги, тільки відкритий діалог з нашими пацієнтами дозволить наблизитися до партнерської медицини, яка в 21 столітті стає домінуючою, і зберегти гормональне здоров'я наших пацієнтів. Я бажаю вам успіхів на цьому шляху і до нових зустрічей!